Псалом 39. На закінчення. Псалом Давида. З великим нетерпінням очікував я Господа, і Він вислухав мене та почув моє благання. Витягнув мене з ями страждань, з багнистої трясовини, поставив мої ноги на камені та скерував мої кроки. Нову пісню Він вклав у мої уста, пісню хвали нашому Богу. Багато хто побачить, і їх охопить страх, і будуть надіятися на Господа. Блаженний чоловік, для якого Господнє ім'я є його надією, який не зважає на марноту і обманливе безглуздя. Господи, Боже мій, Ти вчинив багато своїх чудес, у Твоїх задумах нема такого, хто подібний до Тебе. Я сповіщав і сповіщав про них, вони намножилися, їх безліч. Жертви і приношення Ти не схотів, але Ти приготовив мені тіло, всепалення і жертви за гріх Ти не забажав. Тоді я сказав: ось іду, на початку книги написано про мене. Боже мій, я забажав виконати Твою волю і Твій закон у глибині мого серця. Я благовістив правду на великому зібранні, адже своїм устам не забороню. Господи, Тобі відомо, Твою правду я не заховав у своєму серці. Я проголошував Твою правду і Твоє спасіння. Я не приховав Твого милосердя і Твоєї правди від великого зібрання. Ти ж, Господи, не забери від мене своїх щедрот. Твоє милосердя і Твоя правда постійно мені допомагали. Бо мене оточило зло без кінця і краю, оволоділо мною моє беззаконня, і я не був здатний бачити. Його стало більше, як волосин на моїй голові, тож моє серце покинуло мене. Господи, зволь мене визволити, Господи, зглянься, щоб мені допомогти. Хай покриються ганьбою й будуть засоромлені разом ті, які зазіхають на мою душу, щоб її забрати. Хай відступлять назад і будуть засоромлені ті, котрі бажають мені зла. Нехай враз самі зазнають ганьби ті, які кажуть мені «добре, добре». Хай звеселяться і відчують радість у Тобі всі ті, які шукають Тебе, Господи, і ті, котрі люблять Твоє спасіння, нехай кажуть завжди: «Будь прославлений, Господи». Я ж бідний і вбогий, та Господь за мене подбає. Ти мій помічник і мій оборонець, Боже мій, не забарися.
Перше послання до Тимофія, розділ 3. Вірне слово: якщо хто бажає єпископства, той бажає доброї справи. Але єпископ має бути бездоганний, чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати, не п'яниця, не задерикуватий, але лагідний, несварливий, не грошолюбний, який добре управляє своїм домом, дітей тримає в послуху з усякою повагою. Адже коли хто не вміє управляти власним домом, тоді як він зможе дбати про Божу церкву? Щоб не був новонавернений, аби не запишався та не підпав під той же осуд, що й диявол. Треба, щоб він мав добре свідчення від сторонніх осіб, аби не потрапив у зневагу і в пастку диявола. Диякони також повинні бути поважними, недвомовними, несхильними до надмірного вживання вина, некористолюбними, але які мають таємницю віри в чистому сумлінні. Втім, їх слід спочатку випробувати, а потім, якщо бездоганні, хай служать. Жінки також мають бути поважними, неосудливими, тверезими, вірними в усьому. Диякони, кожний нехай буде чоловіком однієї дружини, які добре виховують дітей та порядкують у своїх домах. Бо добрі служителі здобувають собі високий ступінь та велику відвагу у вірі в Ісуса Христа. Пишу тобі це, сподіваючись, що незабаром прийду до тебе. А коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися в Божому домі. Це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповідуваний між народами, в нього повірили у світі, він вознісся у славі.
Книга пророка Ісаї, розділ 31. Горе вам, які ходите в Єгипет за допомогою, яку надію поклали на коней і на колісниці, бо є багато, і на велику безліч коней. Ви не були тими, хто поклав надію на святого Ізраїля і не шукали Бога. І він, мудрий, навів на них зло, і його слово не буде усунене, і він повстане на доми злих людей і на їхню марну надію, на єгиптянина, людину, а не Бога, на коней, які є тіло, тож не буде порятунку. Господь наведе на них свою руку, і ті, хто допомагає, знесиляться, і вони всі разом загинуть.
Адже так сказав мені Господь: так, як лев чи левеня ричить над здобиччю, яку схоплять, він заричав над нею, аж гори наповнилися його голосом, і принишкли, і злякалися великої люті. Так і Господь Саваот зійде воювати на гору Сіон, на її гори. Як птах, який літає, так і Господь захистить, визволить, обереже і врятує Єрусалим. Поверніться ви, які вчинили глибоку та беззаконну раду, адже в той день люди відмовляться від своїх рукотворних срібних і золотих божків, яких зробили їхні руки. І впаде Ассур, не меч чоловіка і не меч людини його пожере, він не втече сперед меча, і молоді зазнають поразки, бо скелею вони будуть оточені, як валом, і будуть підкорені, а хто втече, той буде впійманий. Так говорить Господь: блаженний, хто має в Сіоні нащадків і домашніх у Єрусалимі. Книга пророка Ісаї, розділ 32. І ось зацарює праведний цар, і володарі правитимуть із судом. І чоловік буде приховувати свої слова і сховає, як від води, те, що несе, і з'явиться в Сіоні, як ріка, що несе, славна в спраглій землі. І більше не покладатимуть надії на людей, але наставлять вуха, щоби слухати. І серце немічних буде наставлене, щоб слухати, і заїкуваті язики швидко навчаться говорити мир. І більше не скажуть безумному володіти, і більше твої слуги не скажуть мовчи. Бо безумний говоритиме безумне, і його серце знатиме безумне, щоб звершити беззаконня, і говорити оману на Господа, щоб розсіяти голодні душі й спраглі душі зробити порожніми. Адже рада злих беззаконне замишляє, щоб знищити лагідних неправедними словами і розсіяти слова покірних на суді. А побожні розумне порадили, і ця рада залишиться. Багаті жінки, встаньте і прислухайтеся до мого голосу. Дочки в надії, послухайте моїх слів. У днях року чиніть пам'ять в болі з надією, знищене збирання винограду, припинена сівба і більше не прийде. Жахніться, сумуйте, ви, хто надіявся, роздягніться, нагими будьте, підв'яжіть стегна мішковиною і бийтеся в груди задля бажаного поля і плоду виноградника.
Земля мого народу видасть тернину і траву, і з кожного дому буде забрана радість. Багате місто, доми покинені, вони залишать багатство міста і любі доми, і села будуть печерами аж до віку, радість для диких ослів, пасовиська для пастухів, аж доки не зійде на вас дух з висоти. І Хермел буде спустошений, Хермел вважатиметься як ліс, і спочине в пустелі суд, і праведність поселиться на Кармилі. І ділами праведності буде мир, і праведність втримає спочинок, ті, хто надіється аж до віку. І його народ поселиться в місті миру, і поселиться безпечно, і вони спочинуть у достатку. А якщо впаде град, не прийде на вас, і будуть ті, хто живе в лісах, упевнені, як і ті, хто на рівнині. Блаженні ті, які сіють при всякій воді, де ходять віл і осел.